Сьогодні тридцяте жовтня, другий день судів, другий день підрахунку активного перерахунку голосів на комісії шістнадцятого виборчого округу. Перед вами, шановні глядачі, кандидат в депутати Верховної Ради Македон Юрій Миколайович. Юрій Миколайович, як вам сьогоднішній день? Які ваші підсумки?
Ну, за сьогоднішній день е, трапилось е, дві події. Одна логічно запланована, а друга була неочікувана. Е, перше, це сьогодні суд відмовив в першій інстанції в задоволенні позовів Стаднійчуку і відхилив всі їхні, повністю відхилив всі їхні звинувачення щодо неправомірного підрахунку голосів. Друге, сьогодні на дільниці, коли приводився протокол уточнений з села Довжок Ямпільського району, ми подали заяву, щоб здійснили перерахунок. До заяви додали відеозапис, на якому чітко видно, що члени комісії фальсифікують вибори, вкидають бюлетені в виборчі скриньки. Проте комісія, переглянувши це відео, не вважала за необхідним проводити перерахунок на цій дільниці, що свідчить про наявність в їх діях умислу і окремих ознак злочину.
Ви з цього приводу звернулися до правоохоронних органів?
Щойно ми отримали постанову офіційну, це буквально пів, півгодини назад, тобто в двадцять три тридцять ми отримали постанову, і зараз юристи працюють над тим, щоб відправити, підготувати всі необхідні звернення до правоохоронних органів і до суду. І хотілося б сьогодні виокремити ще одну цікаву подію. Коли здавався, здавав, у ніч здавання протоколів, здавався протокол по чотириста третій дільниці. В той час особа, яка представилась довірною особою одного з кандидатів, подала заяву. Ця заява про перерахунок на цій дільниці, ця заява була відхилена. Після цього ця ж сама особа вже представилась представником іншого кандидата і також подала таку заяву, і ця заява була задоволена, щоб здійснити перерахунок.
Угу.
Перерахунок вони хотіли зробити по тій дільниці там, де я виграв. І сьогодні при здійсненні перерахунку всі мої голоси підтвердились, але трапилась дуже цікава подія, коли е, кількість голосів, яка була за політичну партію Блок Порошенка, просто всі бюлетені зникли. Е, це дає нам підстави.
Тобто у Великій Кісниці вкрали Петра Порошенка, так?
Ем, е, зробили замах на Македона, але, а, да, да, тому що
Можна так сказати? А вкрали Петра Порошенка.
Розрив між вами також складає сто сорок голосів.
Ну, трішки більше. Трішки більше. Розрив залишається. Всі дані, всі документи про це підтверджують. Навіть е- штаб Стадничука заявив е- заяви про перерахунок по всіх виборчих дільницях, де я виграв. Причому підставою стало те, що е- дуже великий у нас між ними розрив, і, на превеликий жаль, комісія окружна знову, я вважаю, порушила закон і знову проголосувала про перерахунок на цих дільницях. Хоча ці протоколи, ці дільниці вже були прийняті і введені в базу.
Одним словом, зараз остання, я так зрозумів, дільниця перераховується.
Ні, це не остання, це тільки перша. Це тільки перша дільниця про перерахунок голосів.
Скільки їх буде всього перераховано?
Е, по Крижополю три найбільші дільниці. А це на кожній дільниці більше двох тисяч виборців. Тобто ще на шість годин е, потужної роботи підрахунку у нас, нас забирає час.
Тобто є всі перспективи того, що Ямпільський е, виборчий округ відвезе в Київ одним із останніх цю виборчу документацію.
Я, на жаль, не можу сказати, як по всій Україні, але що стосується Вінницької області, то дійсно, на превеликий жаль, Ямпільський округ шістнадцятий показав свою повну нездатність проводити вибори. Повну нездатність. Повну. А що стало цьому причиною? Дуже просто. За три дні до виборів помінявся майже весь склад.
Скажіть, будь ласка, ви зараз впевнені в перемозі?
Я вважаю, що наша основна задача –
Ви, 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 ви захистили свої голоси?
ми робимо все можливе і неможливе, щоб наші голоса не були вкрадені, і думка тих українців, які нас підтримували, патріотів, свідомих людей, була підтримана.
Тепер ще одне запитання. А якби не та ваша команда, яка ночує тут, яка чергує, ну, невідступно, якби ви просто довірилися цій комісії і взагалі не приходили сюди, були б якісь надії, щоб...
Я думаю, що вже давно би було пораховано вся кількість бюлетенів, і напевно, що ми програвали зі, зі значним відривом, тому що ви можете показати відео, де зберігаються бюлетені, як, в якій вони формі і в якій вони упаковці.
Ну, вон, тут я показую глядачам, вон, які, які ті ящики не опечатані, ось, ось, ось такі от ящики. Дякую. Е...
Відбувається повний хаос тільки за виключно підтримці наших, наших побратимів, наших патріотів, наших друзів. Ми стримуємо, стримуємо фальсифікацію на шістнадцятому округу.
Дякую, дякую.
Дякую.